Ну дуже жарко. Як ви рятуєтесь від спеки?
Не знаю, ну мені не жарко. Крем, я не знаю, освіжитель.
А коли жарко, що ти робиш?
П'ємо пиво і квас.
Я? Я постійно за рулем, то під кришею машини.
Ой, ховаюся в тіні та їм морозиво.
П'ємо воду.
Десь виходите?
Стараємося йти в парк.
Там не жарко.
Ну, да. От якщо в тіньку сидіти там, де між деревами, то не жарко, на комарів кусають, правда.
В таку спеку, будь моя воля, я б ніколи не вилазила з зарослів. До того ж мені тут подобається, скоро поспіє виноград. На пляж ходите?
Нет.
Не ходите?
Нет, наши пляжи мы не посещаем. Уже очень-очень давно.
А что?
Да.
Нормальный пляж.
Ну хіба що позагорать.
Туда, дальше, дальше.
Хіба що только позагорать.
Берешь лодку, катамаран и валишь туда где-то.
А так лучше Днестр.
Там где чистая вода.
На эти, как они, на голубой, да.
Озера.
Ми сидимо в хаті.
А в хаті вас прохолодно?
Да, прохолодно.
В озеро хочу покупаться.
З задоволенням скупнуся в фонтані. Але не тут.
Куди?
Ну, душ часто треба приймати, бо потовиділяння таке, що правильно, п'ємо жидкість, стараємося в тіньочку знаходитись.
А коли на дворі дуже жарко, що ви робите? Як ви від жари рятуєтеся?
Як? Воду п'ю? А як?